Вітаю, мене звати Анастасія, я хочу поділитися своїми враженнями від курсу Intro U X U I від APOLLO I T School. Але спершу хочу подякувати команді Apollo за те, що вони організували курс в такий складний час. Тож перейдемо до нього. Я студентка осіннього потоку і до самого курсу не мала жодного відношення до ай ті або дизайну. За три місяці наша лекторка Аліна надала нам дуже міцну теоретичну базу з U X і U I, а, а практикувалися ми, роблячи домашки. Вони були об'ємні, місцями складні, і на них е, в мене йшло дуже багато часу, треба бути до цього готовими. Але я завжди могла розраховувати на допомогу Аліни. Її фідбеки завжди були детальними і конструктивними. Окрім інформативних лекцій, вона нам надавала додаткові матеріали, такі як статті або книжки, для ще більшого заглиблення в тему. Фінальний проєкт курсу виявився досить складним, проте саме на ньому я навчилася робити research, правильно ставити дослідницькі питання, проводити інтерв'ю зі стейкхолдерами та юзерами, використовуючи підхід Design Thinking. Я дуже рада, що моя подружка-дизайнерка порекомендувала мені цей курс від Apollo, адже зараз за три місяці я опанувала нову професію. Однозначно рекомендую.